На порядок денний 18-ї сесії Галицької районної ради було внесено 18 питань, які досить детально обговорювалися як у комісіях при підготовці до пленарного засідання, так і безпосередньо у сесійній залі. У більшості із них з урахуванням запропонованих змін і доповнень були прийняті відповідні рішення. Однак, незважаючи на конструктивну роботу депутатського корпусу, завершити пленарне засідання не вдалося. Що стало каменем спотикання, знають наші кореспонденти.
На черговій сесії районної ради депутати затвердили низку цільових програм, зокрема програму енергоефективності Галицького району, розвитку водного господарства, розвитку молодіжного житлового будівництва, програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Досить жвава дискусія розгорнулася при обговоренні окремих пунктів програми соціально-економічного розвитку району на поточний рік.
Якщо ми маємо бюджет і з нього 95% тратимо на заробітну плату і на енергоносії, то який може бути розвиток, який може бути прогрес і так далі.
Попри те, є низка питань, яким цього року приділятиметься першочергова увага. Серед них ремонт доріг місцевого значення. На ці цілі буде використано як бюджетні кошти, так і субвенції з державного бюджету.
І друге питання – це будівництво. Третя черга лікарні і Крилосівська школа.
Дійсно, ті гроші, що є на папері, попадуть в район, вони будуть, і буде лікарня завершена, і почнеться серйозне будівництво Криловської школи, і Маріямполь буде згадано. Це три таких основні питання, які є заложені в цій програмі соціально-економічного розвитку.
Було також внесено пропозицію заслухати на наступній сесії звіти керівників найбільших підприємств-інвесторів про їхній внесок у соціально-економічний розвиток населених пунктів району. Загалом конструктивних пропозицій було того дня чимало, більшість із них були підтримані депутатами. А от питання про реорганізацію Більшівцівської лікарні викликало гостру суперечку, через що його було знято з порядку денного. Після ретельного обговорення у комісіях його розглянуть на наступному пленарному засіданні 18-ї сесії.